Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя. Е, неділю я не знімав, ну, тиждень робочий, бо там було трохи лише ранок понеділка, вівторок понеділка. Потім у нас був корпоратив у вівторок. Е, його, про нього вже таксьорик Антон виклав відео. Можете подивитися. Гарно погуляли і відпрацював я вчора суботу, але не було натхнення знімати. Така собі субота, нічого особливого. Ось. І зараз неділя, майже десята ранку, без п'ятнадцяти. І попрацюємо, ну, якщо все буде по плану, години до шостої. вісім годин. Поставимо план собі три тисячі, подивимось, вийде чи ні. По болту бачу, є коефіцієнти. Зараз будемо вмикати болт і подивимось. Будемо, коротше, катати. Буде болт насипати з коефіцієнтом, будемо болт катати. Не буде кофе, будемо вже все підряд катати. То таке. Так, що ще, що ще? А, спробую це відео зробити чотири ка тридцять кадрів за секунду. До речі, купив навіть нову камеру. Аля вона повинна бути краще, дорожче, краще знімати. Але ж вона виявилась важкою дуже, моя легесенька, та важка, і вона чуть більше. Під неї треба нові аксесуари усі покупати було. Пульт е, віддільно, окремо. Ну, не, не сподобалось мені, здав назад. Гадаю, і так піде. Отже, не будемо затягувати вступне відео. Вийдемо на лінію. Подивимось, один і два, навіть один і три, можливо, де я знаходжусь. Ну, зараз подивимось. І нормально. Подача за чотири і вісім кілометра, один і два коефіцієнт, сто п'ятдесят дві гривні. Норм, сто п'ятдесят два за п'ять, трохи менше. І подача тут рядом з Олекса Тихого. Отже, друзі, працюємо і будемо на зв'язку.
Ну що, пішла вода в хату, так? Зачекати довелося хвилин дванадцять, але ж без подачі, там сто метрів, та навіть і, і, і тих не було. Е, прийшло замовлення, коротиш тут три кілометри, щось сто двадцять три гривні. За налічку, і хлопець залишив двадцять сім чаюхи. Дуже-дуже чудово. І в льот прийшло замовлення з Севастопольської площі, подаємося вже. Поїдемо, поїдемо кудись там на Тулузи, здається. А, Тулузи, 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 це у нас Борщаговка. Без кофа, але що робити? Щось там двісті дев'ять за одинадцять, щось таке. Та нехай. Щось в мене така мисля попрацювати по болту сьогодні. Десь та-да, ні-ні, та коефіцієнтик да буде. А з коефіцієнтиком вже дуже приємно. Бо я щось не думаю, що по уклону будуть коефіцієнти. Ось. Та й ото чекати фільтра, або перебирати, або голу базу катати. А тут навіть і гола база, та що прийшло, то прийшло. Піднімемо, можливо, этот, рейтинг прийнятих замовлень. Він в мене шістдесят п'ять на даний момент. Ну, якщо, звісно, буде діч а-ля мінімалка і подача там три кілометри або чотири на неї, звісно, ми таке брати не будемо. А якщо навіть та ж мінімалка, але подача там триста метрів, то нехай. І подивимось, що в мене вийде за сьогоднішню зміну за вісім годин. Треба ж показати таксьоріку, як працювати по болту, <laughs> бо він щось не може його опанувати. А в принципі, мож-, можливо, можливо. Ну, побачимо. Ви, е, спочатку потрібно, щоб в мене вийшло, а то я вже тут розкатав губу. Ну, подивимось, подивимось. Вболівайте за мене, друзі. І, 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 будь ласочка, підписка, лайки, комент. Це дуже допомагає просуванню каналу. Дякую. На зв'язку.
За що, друзі, <clears throat> я люблю неділю. дванадцять хвилин, десять кілометрів, замовлення виконано. Шикардос. І дівчина <clears throat> залишила ще тридцяточку чая. У-у-у, сипе! Вже скільки? п'ятдесят вісім гривень чаюхи. Та ти що? Вот это несеться. Осе ввечері будемо яхту вибирати. Таку невеличку. Чоловік на шість, гадаю. Достатньо. Кінець бідного життя. Ага. І <clears throat> в льот прийшло замовлення. Подача три кілометри. На Борщаговку Софіївську. Голий тариф там дев'яносто вісім гривень. Відміна. Приходить наступне замовлення одразу, що це не завершив. Там щось за три кілометри сто двадцять гривень з коефіцієнтиком. Ну окей, на Берестейський проспект. Відміна. Ну ладно. І приходить теж замовлення перше, але вже з коефіцієнтом один і п'ять. Фу, сто п'ятдесят. Ну, гадаю, за один і п'ять фіг з ним. Подаємося. Ну, півтора кілометри залишилось. Ну, виконаємо його, чому би і ні. Настрій гарний, вільні дороги, файна музика. Працюємо, аби гарні замовлення насипало один за одним. Та й все буде гаразд. На зв'язку. Що несеться? Що несеться, друзі? Ще вісімнадцять гривень чаюхи за це замовлення. Шикардос, сім хвилин, три кілометри. О, скільки подавався, стільки і виконував. І в льот за... Ух, наставили. В льот прийшло замовлення <clears throat> без коефіцієнта, на жаль. Без коефіцієнта, на жаль. двісті там шість, щось таке, на лавіну. Ну, виконую я його швидко, звісно, подача кілометр. Але з лавіни туди зараз всі їдуть. А от звідти, звідти придеться, напевно, врубати і уклон, щоб пошвидше виїхати. Але подивимось, все буває. Отже, подаюсь на це замовлення і розповім пізніше, що там коїться на лавіні, як я звідти виїхав, з яким замовленням і наскільки швидко.
Ну, яхта буде метрів дванадцять десь. Друзі, ще, ще тридцять шість гривень чаюхи. Я в шоці. За ранок, за скільки? За півтори години чаюхи більше, ніж за неділю. Ха-ха, прикол. Вже сто десять чаюхи. Вімкнув болтя... А, ну болтяра вимкнув этот уклон. Зараз перекур і спробуємо щось спіймати звідси. Якось так. Зробив перекур і вирішив взяти з ефіру замовлення. Так, ви мене щас захейтите. Подача п'ять кілометрів, але по прямій з Чорнобильської поїдемо на Сапорно-Слобідську. триста п'ятнадцять за по уклону, за вісімнадцять. Ну, це краще, ніж стояти, чекати. На лавіну будуть тільки приїжджати люди. Не хочу я тут гніти, хер знає скільки. Поїдемо. Я виїхав попрацювати певний час, і в мене задача стоїть за цей час зробити касу. Отже, пофіг. Я в такому місці, що тут куди не сунься, подача буде везде большая. Працюємо. двадцять п'ять хвилин, і це замовлення виконано. І взяв з ефіру наступне двісті двадцять три за дванадцять або одинадцять з копійками. По уклону також поїдемо на Довженка, на Шулявку. Воно буде також швидким по виконанню, по часу. Чому би і ні? Болт я увімкнув. один і один тут були коефіцієнти, але він нічого не запропонував. Ну, отже, їдемо далі по уклону. А там знову спробуємо увімкнутись по болту. І, можливо, буде ланцюг болта. Якщо буде насипати, подивимося.
Не вийде такими темпами в нас коротесеньке відео, але хто буде дивитись під обід, сніданок, вечерю, тому зайде. Отже, привіз сюди дівчину, вімкнув болт і прийшов болт, і поїдемо знову в сторону Васильківської, але ж по прямій сто вісімдесят п'ять за вісім на Марічанську. І, і, і це дуже гарно тим, що я вже проїхав двісті кілометрів після останньої заправки. І мені, що так, що так, треба було би або зараз, або після зміни, в кінці зміни, заїхати на заправку. А на Б Р С М зараз найдешевше. І там на Марічанській поряд Б Р С М. Отже, заїдемо, дозаправимось до повного баку, і вже не треба буде потім витрачати на це час. Так що двох зайців на зв'язку. Заправилися, перекурили і прийшло по фільтру з Максимовича, тут поряд. На Гарматну поїдемо по уклону, двісті тридцять п'ять за одинадцять. Норм. Працюємо. Ну що, друзі, ви всі, я знаю, дуже хочете, щоб був якийсь треш там. <clears throat> Не знаю. А його в мене нема. Ну, зайшло замовлення по фільтру з рейтингом чотири сорок сім. Ну, поїхали дивитись, що там за чудовисько буде. І буде якийсь контент, чи все пройде як треба. Ну, зараз дізнаємось. Добре.
Можна тут на перехресті. Будь ласка. Угу, да, дякую. Гарного вечора. Отже, друзі, ви бачили. Норм дівчина, нічого такого страшного. Я знаю, чого такий рейтинг. Вона викликає, вона мешкає в гуртожитку, і гуртожиток, звісно ж, туди на територію не заїдеш. І вона викликає звідти, і не включається, і не можна включити вручну просто, простій. Напевно, за це їй ставлять такі погані водії оцінки. Ну, якось так. І забувся великий радіус, залетів мені наступний заказ. Не дуже він мені до вподоби, але не буду я. Чого ти бачу я тебе? Ех, поїду вже з центра на книжковий ринок на Петрівку. Ну, поїхали. А там щось з Оболоні візьмемо. Працюємо далі. Не вийшло трешу. Ну, звиняйте, ось так от. Перекурив на Петрівці і взяв з ефіру замовлення Йорданс, з Йорданської на центр, на Велику Васильківську. І дуже даже непогано його взяв. Спочатку було двісті за десять там, а на телігі пробка. Ну, аварія в лівій полосі. Думаю, блін, чого я його не взяв? В іншу сторону норм. І тут же воно вилітає двісті п'ятдесят. Хватить. Намного приємніше вже за двісті п'ятдесят. Що хочу сказати, друзі.
<laughs> Зараз виконую це замовлення, буде третя година лише. А я щось вже подзаколебався. <laughs> Вже щось думки додому відпочивати. Але ж потрібно довести справу до кінця і зміну доробити, грошей якісь заробити ще, і відос дознімати. Ох. Отже, працюємо далі. Отже, друзі, <clears throat> виконав я це замовлення в центрі, неподалік від дому. І що я вирішив? Вирішив я завершити на сьогодні свою працю. Так, зміна не вісім годин, а лише п'ять. Але ж я в неділю або відпочиваю, або працюю скільки заманеться. Вирішив я відпочити краще, більше. Попереду в нас цілий місяць, грудень, який треба буде дуже добре відпрацювати. Сьогодні, до речі, перше грудня. Ось, ще треба мені в магазин заїхати та деякі домашні справи, та ще вам, можливо, встигну відосик сьогодні зробити, щоб ввечері сьогодні ви його і подивилися. Отже, я, підсумок. Каса з чаюхою дві тисячі і пробіг сто сорок кілометрів. Як завжди, пробіг конський. Но в стандарті інакше, коли нема коефіцієнтів, не буває. Отже, друзі, дуже сподіваюсь на вашу підтримку, лайк, комент і обов'язково підписуйтесь. І до скорих зустрічей! Ні гвоздя, ні жезла!